Всіх вітаю, друзі! Давайте сьогодні поговоримо про буси, про старенькі автомобілі, які зараз актуальні в виборі в наш нелегкий такий воєнний час. Це буси, мікроавтобуси. До них входять категорія автомобілів Mercedes Vito, Volkswagen Transporter і Ford Transit. Ось ці три автомобілі, там є ще Citroen Jumper, є Peugeot Boxer, але ось я назвав три марки, які являються бестселерами в своєму класі. І ці автомобілі дуже, ну, я думаю, зараз потребують люди і шукають. Ці автомобілі можна придбати там в діапазоні ціни там до 3 тисяч, ну, може, має там який стан буде до 4 тисяч. Тобто це невеликі кошти, якщо Ланос зараз на ринку стоїть 3 тисячі доларів, якийсь там не дуже там супер, а такий автомобіль також, ну, коштує цих грошей. То я звертаю увагу, що це які плюси в такого автомобіля. Ну, перше, ну, давайте так, в даному випадку ми зараз будемо розглядати Ford Transit. І куди потрібно звернути увагу, щоб вибрати нормальний автомобіль, щоб він був не зовсім вбитий там вщент. Тобто знаходимося з того, що кузов, да, я хотів сказати, що кузов автомобіля, тут є достатньо місця займатися перевезенням речей, людей, чого завгодно, там, що вам потрібно. Це місткість, об'ємна місткість в салоні, вона не може бути, їй не може не хватити. Вона, наприклад, їй хочеться ще більше, більше і більше. То цих кузова в цих автомобілів це проблема. Це проблема, вони гниють. Гниють і гниють прям такі дірки великі, що нема. Але ми повинні звертати увагу на несучі частини. Це лонжерони. Ось в даному випадку тут пороги всі попрогнивали. Ну, це можна заварити вставочку, поставити, і даний автомобіль буде їздити там красивий буде у вас. Але цей автомобіль 94-го року, хочу сказати. Так ось для цього автомобіля, ну, це вже проблема, я думаю, ну, вона, на неї не потрібно звертати увагу, вона на їзду не впливає. Так що потрібно звертати увагу на всі несучі частини, вони під низом. Це лонжерони. Вони, ну, і днище машини, вони повинні бути, ну, більш-менш живими, скажімо так. Вони там не будуть супер, але це несуча частина. Це перше. Далі ну, так, по кузову подивилися, я хочу звернути увагу, слідуюче, що важливо в машинах, це двигун.
В даному випадку в Ford Transit є простий дизельний 2,5 двигун під назвою в народі Краб. Він не має проблем, тобто цей автомобіль як трактор. Він ходить свій мільйон, без проблем не жере масло, немає там якихось дефектів, задирів і ще якихось проблем. І це саме потрібно дивитися, друзі, на мастило, щоб воно не уходило і щоб воно не доповнювалося там антифризом або там соляркою, як на деяких машинах там проблема на фіатах.
Що ще? Ну,
Ось, ну і щоб більш-менш був сухенький. Головне, щоб двигун був, він не буде прям весь сухенький, але щоб на ньому мастило не було, не видавлювало через усі щелі, як кажуть. Що далі хочу звернути увагу? Ну, потрібно дивитися, якщо вже вибираєте такий автомобіль, на резину, щоб вона була хоч в якомусь стані. Потрібно дивитися на підвіску. В цьому автомобілі в підвісці задньої ресори. Це така надійна система, яка, ну, може брати великі навантаження. Впереді тут простий Макферсон, нічого там лишнього немає. І цей автомобіль задньоприводний, тобто головна частина редуктор задній, якщо він виє, там, якщо є там проблеми, там стукає щось, там кардан підстукує, то, ну, це може вам дати проблему. Цього не повинно бути. Хай буде краще кузов гнилий, чим буде технічна частина. Цей автомобіль в даному випадку він 8 плюс 1, 9 місць. Це зручно? Зручно. Ну що, друзі, ще хочу звернути увагу на один такий важливий елемент в автомобілі – це коробка передач. Її потрібно також перевіряти і дивитися, щоб включалися всі передачі. Якщо щось там не включається, це вже говорить про те, що в коробці передач може якісь фрикціони або якісь ще запчастини, може вилочки, а може і самі шестерні вже з'їлися і відпрацьовані, і вона дуже погано включається, тому що це дорогостоящий ремонт, і в цьому автомобілі це може там коштувати як 30% вартості самого автомобіля. Тобто передачі повинні там включатися безпроблемно, всі, без усіяких. І це потрібно перевіряти на ходу в автомобілі, розганяти автомобіль і дивитися. Також з коробкою передач у нас пов'язано це зчеплення автомобіля. Зчеплення автомобіля повинно також брати десь не внизу, не там зверху, а десь посередині. Хоча б близько до середини, тому що да, автомобіль старий, в даному машині там 390 пробіг, то це зчеплення вже повинні були раза два поміняти, а може і три. Ну, це залежить, як їздили на автомобілі. Тобто зчеплення – це також дуже там важливий момент. По електрониці в цьому автомобілі немає нічого такого там Щось видуманого, воно все просто. Що хочу сказати, ще печка, вона повинна також працювати добре. Нагріваєте автомобіль, включаєте, якщо тепло дує, ну, печка працює. Кондиціонера в цьому автомобілі немає, на жаль. Але також світлові прибори. Тут тако в Форду так цікаво включається переднє світло фар. Тобто тут ти включаєш такий рычаг, доповнюючий <laughs> є, і перевіряєш там, щоб повороти працювали, ну, щоб вся, скажімо так, електрична частина, вона тут не складна, вона також повинна працювати. Там дворники, повороти, аварійка, тут вона в цьому автомобілі. Ну і, в принципі, світло повинно працювати. Все останнє — це вже мелочі. Так що я хочу сказати, що дані машинки зараз дуже актуальні, особливо на ЗСУ, особливо там, де на окупованих територіях, хто займається гуманітаркою. Цей автомобіль, він самий дешевший Ford Transit там з трьох, яких я назвав. Ну і до 3000 варіантів кращих немає. Компанія Autocentergroup завжди допоможе.